Шановні мої, сьогодні буде нудно, тому що я буду вам пояснювати, яка геніальна, видатна і переворотна подія сталася вчора, позавчора в світі, і як це суттєво впливає на хід війни, нашої війни, і як це для нас дуже важливо і дуже корисно. Це не така проста математика, як це буває завжди, але я спробую бути максимально коротким, не знаю, коротким чи вийде, але спробую пояснити, бо це думка насправді не дуже проста. Я пробував розказувати це от своїм сусідам, я на них тестую деякі свої способи подачі, не переконав, не розуміють. Спробую, може, вас переконаю. Так отже, з вами я, Олександр Bryhynets, і мій канал BRYHYNETS_ANALYTICS. Підписуйтесь, поширюйте, будь ласка, канал новенький, нас дуже мало. Ми тут дорослі, тут всі тільки от такі великі, серйозні дорослі матеріали, бо коротша аналітика, шорти, це у мене на Бригинець не телемарафон. Тому тут поки що виходить один матеріальчик в день, а там їх виходить багато. Краще бути і там, і там, бо це ніби виш, а там школа. Так от, Трамп прийшов в геополітику з трьома ключовими проблемами. Головну проблему, яку він для себе визначив, це Китай. І це не афішована його проблема. Він завжди вважав, що Китай головна проблема, і тут якби зрозуміло. Друга проблема – це Росія-Україна війна, яка відтягувала в Сполучених Штатах дуже великі ресурси і ділила суспільство. І йому треба було виграти вибори у Байдена, не у Байдена, не має значення, але у демократів. І для того, щоб виграти ці вибори, йому треба було розділити і розвести свої позиції. Це так часто буває в політиці, коли кандидати, які є головними, вони намагаються знайти фішку, в чому вони відмінні. Тобто, голосуйте за мене, тому що я. Я новий, я молодий, у мене немає за спиною корупційних схем, я не з політики, я знаю все краще за всіх, голосуйте за мене. Це от у нас так виходило. А у них було так. Байден витрачає купу грошей на ту Україну, нафіга їй допомагати, коли нас це не стосується, це десь далеко, навіщо ми будемо, значить, витрачати на це свої ресурси, а я прийду, я швиденько з Путіним домовлюсь, і буде дуже швидкий мир. Так от, вони розвели свої позиції, і саме Україна стала тією червоною лінією, тому що всі інші лінії були традиційні і відомі, умовно кажучи, Трамп за соціальні Путін, Байден за соціальні допомоги, за значить, рівність кольорів шкіри і гендерів, а Трамп консерватор, він проти всяких гендерів, проти великої соціальної допомоги, тому що треба працювати і заробляти, а не сидіти на шиї у держави. Ну, тобто всі ознаки правого і лівого присутні були, але цього було мало, бо це було традиційно. І тут Україна стала такою, ну, іммігранти ще, звичайно. Так от, в цій історії другою проблемою була Україна і Росія. І диспозиція була зрозуміла. Він не казав, що ми Україну ніяк не будемо підтримувати, бо він бачив, що американці, і як і весь світ, при опитуваннях всі віддають завжди перевагу Україні. Ну, не в плані того, що ми будемо все кинемо, будемо допомагати Україні, а просто Україна краще, вона справедлива, вона там, її треба захищати. І більшість країн світу в качелі Росія-Україна віддає перевагу Україні, і це, ну, те, що не може переступити Трамп так само. Зараз це взагалі інакше. Зараз вся Америка заведена проти Росії за Україну, і дякуючи Трампу так само. І третя глобальна проблема, яка була ключовою і найболючішою, яка руйнувала всю схему Трампа, це Ізраїль і Газа. Вона і була і задумана для того. Тобто, для чого взагалі задумала історію з Газою, яку задумала Росія, Китай і Іран? Вони почали цю війну, поясню вам для чого. Формально більшість аналітиків говорить, що це для того, щоб зірвати економічний коридор через Саудівську Аравію з Індії в Європу. Ну, тобто, це такий коридор економічний, який міг би перенаправити ресурси і можливості і товари з Індії в Європу і створити велику конкуренцію Китаю. Це правда. Це було. Тому що китайські коридори сухопутні, які йдуть через Росію і Білорусь, вони фактично закриті. І Китай шукає інші коридори. Один з коридорів – це через Пакистан до моря, і тоді все так, як Індія робить. Тобто, якщо через Пакистан китайські товари добираються до моря, далі вони повинні йти якимось шляхом. А індійським товарам не треба добиратися через Пакистан, вони прямо на цьому ж морі знаходяться. І тому була велика певна конкуренція між Китаєм і Індією. От тоді, значить, одна з тем. Але була ще друга мета, і вона не менш важлива. Це розділити світ по принципу Ізраїль-Палестина. Тобто, поки не було війни в Ізраїлі, нападу Газа, весь світ активно підтримував Україну. Як тільки почалася ця війна, виникло таких чотири поля, які конкурували між собою.
Ти повинен визначитися по двом питанням. Ти підтримуєш Україну чи Росію, чи ти підтримуєш Палестину чи Ізраїль. І для когось питання Україна-Росія важливіше, для когось Палестина-Газа. І тут виходить, що весь ісламський світ, десятки країн і сотні мільйонів населення, які до цього більш-менш симпатизували Україні, раптом починають в першу чергу симпатизувати Палестині, для них це найважливіше. І це не просто відволікає їх нібито від України. Ні. Палестину підтримує Росія, Китай і Іран. Тобто всі країни, які виступають проти України, підтримують Палестину. Таким чином виходить, що безліч країн нейтральних або тих, яких симпатизували на відстані України, починають симпатизувати Палестині і тим, хто підтримує Палестину, тобто Росії, Китаю, Ірану. І виходить, що частина світу цим конфліктом була відірвана від підтримки України і Заходу на користь Китая. І цей конфлікт тримав дуже зручно весь цей світ під Китаєм і Росією, які підтримували Палестину, а не під Сполученими Штатами, які підтримували Ізраїль. І Європа почала теж плисти туди. Чому? Тому що в Європі багато мігрантів, багато мусульман. І ці мусульмани виходили на 100-тисячні мітинги протесту. І країни Європи теж почали плисти в бік Палестини, а не Ізраїля. І таким чином відбувалась повна ізоляція Сполучених Штатів, які одні підтримували Ізраїль, а всі інші втікали в бік Палестини. І, відповідно, кількість підтримки України так само зменшувалась. Бо якщо ти підтримуєш Україну, яка точно підтримувала, очевидно, Ізраїль, як і Сполучені Штати, ти наступаєш на горло Палестині. Тобто, грубо кажучи, ти не будеш підтримувати Україну, бо Україна підтримує Ізраїль, а Україна, звичайно, права, але стосовно Росії, але вона не права стосовно Ізраїля. І, значить, ми їх підтримувати не будемо. Таким чином відбувся великий розподіл світу на чотири частини. Ті, хто підтримують Україну і підтримують Палестину, ті, хто підтримують Палестину і не підтримують Україну, ті, хто підтримують Росію і підтримують Палестину, і ті, хто підтримує і Україну, і Ізраїль.
Ну, тобто, багато різних варіацій, але наша картинка почала звужуватись. У нас стало менше союзників. Ну, умовно кажучи, як Пакистан, який колись нам надавав свої озброєння, ви пам'ятаєте, міг надавати нам озброєння, якщо вони ісламісти, ну, іслам у них там, ісламська країна, не ісламісти вони, звичайно, але у них ісламська країна, але і вони проти Ізраїля, а ми за Ізраїль, як вони нам будуть допомагати? Ну, такий приклад найпростіший. А в інших країнах почали казати, давайте гроші виділяти Палестині і так далі. Тобто це було серйозно важливе протистояння, яке перше було з Китаєм зрозуміло і давне, ні. З Росією Україна було зрозуміло, і світ був поділений в інтересах України і Сполучених Штатів. І тут з'явився оцей конфлікт на Близькому Сході, який раптом величезну частину світа повернув на користь Росії і Китаю. Тобто цей конфлікт заважав Трампу вирішити свої ключові проблеми в світі і з Росією, і з Китаєм. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини, поширюйте мою аналітику, хай інші теж знають. А ми продовжуємо з вами. І от в цій історії Трамп спробував вперше загасити найгостріший і найбільший конфлікт України і Росії. Нічого з цього не вийшло, тому що він не міг отримати суттєвого тиску ні на Китай, ні на Росію. Світ увесь плавав, бо він хвилювався за Палестину. Ну, давайте об'єктивно говорити. Подивіться, скільки було маніфестацій, мітингів, протестів, всяких дій в всьому світі за останні 2 роки. І порівняйте, значить, кількість акцій в підтримку України і кількість людей, які виходили, і кількість людей, які виходили на підтримку Палестини, на підтримку Росії, на підтримку Ізраїля. І ви побачите, що ніхто не може порівнятися з тією кількістю публічної великої підтримки, яка була у Палестини. Інша річ, що ця підтримка не була 100% щирою для багатьох лідерів держав. Ну, умовно кажучи, в арабських країнах в багатьох не підтримували Хамас. Але на ділі, а публічно вони підтримували Палестину. Вони казали, ми підтримуємо Палестину. Але це сприймалося як підтримка Хамаса. Ну, вони ж палестинці. Хоча я вам говорив про те, що не існує ніяких палестинців, тому що не існує ніяких іорданців і не існує ніяких саудитів. Вони себе називають всі арабами. І якщо у всіх інших країнах вони називають себе арабами, то тільки в одній країні вони називають себе палестинцями. Чому? Тому що це нібито з точки зору Конституції ООН дає можливість відстоювати право нації на територію, ну, грубо кажучи, вони мають право тепер, як вони окремий народ, на свою окрему землю. І це право використовується. Тому якщо ви скажете сирійцям, що вони сирійці, це ми так говоримо. А вони вам скажуть, ми араби. Так само, як ну, там, навіть в Ірані вони говорять, ну вони ж не араби, а вони кажуть, що ми мусульмані, у нас нема нації, у нас наша віра вища будь-якої нації. І тільки в одній Палестині палестинськість є вищою, ніж арабство і мусульманство. Ну це я ж кажу, це політична історія. Так от, для Трампа важливо було, для того, щоб виграти у Китая і у Росії, завершити ситуацію з Близьким Сходом. Для того, щоб ті люди, з якими він буде далі вирішувати проблеми в світі, між ними не стояв оцей конфлікт в Газі. Ну, умовно кажучи, ми хотіли би з саудитами домовитись про зниження цін на нафту, але не можемо, тому що ми підтримуємо Ізраїль, а вони підтримують Палестину. Ми хотіли би там домовитися значить, про щось з Пакистаном, але Пакистан не може, тому що він там за значить, Ізраїль, за Палестину, а ми за Ізраїль. Тому він укладає угоду про дружбу і військову підтримку і так далі з Саудівською Аравією, а не Сполученими Штатами, тому що Сполученими Штатами він укласти не може, тому що Сполучені Штати за Ізраїль. І оцей пункт «я за Ізраїль, а я за Палестину», він ділив весь світ і заважав Трампу і дуже допомагав китайцям і росіянам. І тепер цей пункт з порядку денного знятий. Тепер всі лідери видатних, потужних, великих ісламських держав і лідери європейських держав, вони тепер перетворюються в одну команду. І в цій команді немає нікого, хоча Трамп намагався туди залучити Іран, тому що Іран – це маленький відгалузок близькосхідної цієї проблеми, але менш гострий, тому що Іран є великим ворогом більшості країн цього регіону, хоч він і ісламський, але він і ворог для всіх, ну такий ізгой, грубо кажучи. Ну, це як в Європі Росія, так на Близькому Сході Іран, приблизно така історія. І там не така гостра проблема. Він, звичайно, хотів висмикнути Іран повністю з-під цієї трикутника, але Іран не повівся. Вони захищають свою триголову сутність разом з Росією і Китаєм. Так от, Росії і Китая ніде немає в цих історіях, їх немає. Вони в цей час Росія хотіла провести саміт, російсько-арабський саміт, туди ніхто не погодився їхати. Таким чином відбувається ключова річ.
Росія і Китай викинуті з Близького Сходу політично. Вони там залишаються економічно, але політично вони викинуті. Трамп зачистив Близький Схід під Захід, під Америку і під Європу. І не тільки Близький Схід, а його щупальця достають аж до Пакистана. І єдина проблема, яка на цей момент була створена, але яку скоро розв'яжуть, я впевнений, це Індія. Тому що для того, щоб домовитися з ісламськими країнами, в тому числі з Пакистаном, треба було загострити стосунки з Індією. Тобто посваритися з ворогом і прийти і сказати: так ми ж з тобою разом, ти ж бачиш, ми проти Індії санкції вводимо, ти воюєш з Індією, давай домовлятися. І вони домовились. Тепер Пакистан дав можливість американцям розробляти на своїй території рідкоземельні метали. І таким чином блокада Китая, який контролює 80% світових значить, видобутку рідкоземельних металів, трошки зруйнована, тому що приблизно 3% контролює Пакистан. Але Пакистан не розробляв їх ще. Тобто там невідомо, там може ще набагато більше. Але американці туди прийдуть. І це удар по Китаю. Таким чином, на цей момент, прямо на сьогодні, питання не в Нобелівській премії Трампа, а в тому, що Трамп зумів добитися того, що його команда об'єдналася. Вона, яка була розділена по принципу «ми за євреїв, а ми за арабів», вона вже все, такого розподілу немає. Вони всі між собою помирилися. І якщо сьогодні відбудеться приліт президента Індонезії в Ізраїль, це найбільша мусульманська держава світу, це вже говорить про те, що крапка в цьому розподілі поставлена. Тобто це не означає, що всі між собою тепер будуть друзями. Ні. Це означає, що тепер не буде причин не домовлятися, бо ти за Ізраїль чи ти за Палестину. Це спробував робити Трамп і минулого разу, коли був президентом. Він підписав Авраамові угоди, кілька країн висмикнув на підтримку Ізраїля, і все воно ніби котилося нормально. Ну от Іран, Росія і Китай придумали оцю газівську операцію, яка колихала світ і так далі. Тепер українська війна залишається головною війною в світі.
Серед тих в світі, хто тепер думає, на чій ти стороні, вже відпадає оця ідея, ти за Палестину чи за Ізраїль, бо там уже все зрозуміло. А от ключова проблема тепер Україна, Росія. І тепер Трампу руки розв'язані. Він може в цій історії говорити з тим, з ким не міг говорити раніше. І от приклад Індонезії, він дуже показовий, тому що Індонезія традиційно тяжіла до Китаю. І те, як вона зараз відреагувала на ці події з прильотом їхнього президента, це якраз говорить про те, що розворот відбувся. Тобто тепер Сполученим Штатам буде легше збирати навколо себе більшість, тому що ті, хто міг раніше сказати, так ви ж за Ізраїль, вже цього говорити не буде, ця тема відпала. Відповідно, тепер почнеться тиск всіх на Росію. Трамп вільний, він відпочив, отримав задоволення, і він приходить на перемовини навколо нашої війни вже як переможець. Ну, не такий переможець, як був, пам'ятаєте, 7 воєн, який ніхто не знав, що там за воїни. А тут він приходить вже як, ну, реальний переможець. Ну, з того, що ми знаємо, він реально закінчив війну на Кавказі. Ну, реально, там його роль надзвичайно велика. Ясно, що Трамп. Ой, Трамп, кажу, Ердоган, тут все зрозуміло, але перепрошую, Ердоган теж один з інструментів Трампа, і в цій історії з Газою так само він, ну, слухайте, Ердоган, який не був особливо втягнутий в цей конфлікт раніше, його мало цікавив конфлікт Ізраїля і Гази, він раптом в останні місяці став палким прихильником Гази і вже виступив навіть як на стороні Гази в цих перемовинах. Ну, уявляєте собі, ну, я не знаю, як це сказати, ну, грубо кажучи, якщо є конфлікт між вашими якимись знайомими, і ви симпатизуєте одному, а для того, щоб розірвати конфлікт, ви починаєте симпатизувати іншому, публічно висловлюватись на його підтримку і кажете, я буду від твого імені вести перемовини. І таким чином все і допомоглося владнатися. Таким чином, шлях до ізоляції Росії і Китая, ну, не такої ізоляції, як ми собі хотіли би бачити, а для обрубування щупальців відкритий. Тепер можна легко говорити з, умовно кажучи, чвертю чи третиною світу, не впираючись в проблему Гази Палестини. І це для нас великий успіх, тому що тепер стане питання в тому, що для Трампа. Тут я зміг, чи зможу я тут? Звичайно, що зможу. Всі будуть казати, Трамп, ой, це Значить, війна на Близькому Сході закінчилась. Чи, значить, треба нам та війна в Європі? Не потрібна. Давайте всі її швидко закінчувати. Тут можуть бути проколи, можуть бути різні варіанти незручного миру для нас, неправильної поведінки нашої влади, яка щось не те вирішить і не так, як піде. Але по тому, як це сьогодні відбувається, видно, що роль Зеленського вже немає. Зеленським грають в цій грі так, як треба, і таким чином все буде досягнуто правильно. Я описував це і ще вам розкажу. Історія з томагавками. Зеленський раптом просить у Трампа томагавки. Ну що, Зеленський не знає, що вони не літають з сухопутних носіїв, вони ж тільки з моря літають, він же ж не може цього не знати. Ну, виходить, не знає, просить. Причому він не каже про томагавки, він каже, я попросив у Трампа одну особливу зброю. Потім раптом почали всі журналісти писати, що це томагавки, потім почали це обговорювати, потім почали казати, що Трамп не дасть томагавки, потім почали казати, що дасть, потім навіть Венс сказав, що дасть, потім всі казали, ну як же він дасть, коли немає з чого стріляти, і тут раптом презентація установок, які стріляють з землі. Ну, тобто це все театр, розумієте, це все театр. Від того, що Зеленський сказав, що він щось там таке говорив, всі почали це обговорювати. Ясно, що це він сказав не тому, що він попросив. Йому сказав, так, ти просиш у нас томагавки. І ми починаємо навколо цього говорити. І він сказав, так, я вас прошу томагавки, дайте мені. Це не означає, ну як, якщо би йому Генштаб написав список того, що треба, вони б не написали томагавки. Чому? Тому що томагавки не можуть бути запущені в Україну з нашої території, бо в нас немає флоту. І, відповідно, він не міг звернутися до Трампа з такою причиною, з таким проханням, бо це, ну, якби безглузде прохання. Але він звернувся. І так випадково сталося, що якраз в цей момент, коли він звернувся, у американців з'явились пускові установки. Отака історія. Вибачайте, що довго, але дякую вам дуже, що ви зі мною. Будь ласка, напишіть, хто дослухав до кінця. Мені це дуже цікаво знати. Я хочу зрозуміти, чи можна робити довгі сюжети, якщо вони того не заслуговують, бо мені мої колеги кажуть, що треба робити сюжети не більше 12 хвилин. Ну, я не знаю, як цю тему було розділити так, щоб розказати про неї на 12 хвилин. Я тому вам і розказую, не на масовому своєму каналі, а на нашому ексклюзивному. Поширюйте, будь ласка, цю і інші мої попередні випуски, поширюйте їх для більшого кола читачів і залучайте їх, будь ласка, щоб вони теж були підписантом цього великого проекту. <laughs> Слава Україні!